І на сьогоднішній день я пишаюся повідомити, що ми завершуємо забезпечення всіх без виключення десантних бригад і 95-ку, і 79-ку, і 25-ку, і 80-ку, і 81-у, 77-у і 46-ту програмами наших аутелів. Сьогодні 46-та получає те, про що мріють всі, хто стоїть на передовій, це аутели з термальним кітом, з тепловізорами, звичайні аутели і бригадний комплект сьогодні Олександр забирає і передає. Дуже дефіцитний продукт сьогодні — це радіостанції, цифрові, мотороли з скремблером. Також сьогодні Олександр везе до бойових побратимів разом з ретранслятором. Зараз всі знають, що таке і як вирішувати питання забезпечення енергетикою, і Олександр забирає генератори. Ну і ключове, після поранення поставив пріоритетом, це дуже крута, привезена нами з Європи, забезпечена машина швидкої допомоги. Я сьогодні з величезною приємністю своєму другу, великому патріоту і великому професіоналу Олександру, великому воїну Олександру Погребинському передаю ключі і всі ці смаколики.
Дякую.